Близько 400 міліціонерів звільнилися та 134 особи не пройшли перевірку управління внутрішньої безпеки. Оперуючи закритою інформацією, співробітники управління МВС визначають, зможе людина працювати в поліції чи ні. Однак відбір кадрів не входить в їх обов'язки. Сотрудники управления внутренней безопасности, имея э, наличие оперативную информацию, а эта оперативная информация, э, как правило, не только она э, изложена на бумаге или же она хранится на каких-то аудио или э, видеоносителях. Э, это может быть и, как мне объяснили, и информация в устной форме, то есть на уровне слухов. Э, они, оперируя эту информацию, определяют. Э, то э був хто дійсно являється обротним погоном, хто е, корумпірований співробітник, е, бивший співробітник міліції, а хто не являється. Владислав Сердюк сумнівається в порядності багатьох співробітників управління, бажає необхідно змінювати метод відбору нових полісменів. Хоча б проводити відбор в поліцію по такому принципу, по принципу відбору в прокуратуру, тестування. Собеседование. Собеседование в обязательном порядке. В аттестационной комиссии в обязательном порядке должны входить не только действующие сотрудники полиции, но и представители общественности, эксперты, психологи. В общем, люди независимые, которые будут принимать независимое решение. За його же словами, злочинність в місті зростає. Причиною може бути недостатність працівників в райвідділах та погана співпраця різних правоохоронних структур міста. Слабо працює патрульна служба слабо працює оперативне підрозділення уголовного розвитку. А я считаю, что эти две службы должны работать в связке. Но я не понимаю, как они могут работать в связке, если патрульна служба вона не входить в структуру головного управління Національна поліція в Одеської області і начальник патрульної поліції не подчиняється начальнику управління поліції в Одеській області. окрім того, в Одесі вже затримано та заарештовано деяких співробітників колишньої міліції у міліції за совершення приступлення і більшість із них арестовано. Однак існують і позитивні зміни, каже Владислав. Наприклад, у службі 102 тепер не три диспетчера, як це було раніше, а 10. Найближчим часом для них буде закуплене нове обладнання. Не бойтесь, йдіть в поліцію. Якщо поліція не дають відповідь на ваші питання, значить жалуйтесь, обращайтесь на масові інформації. Ну я думаю, так как сообщаться в місті і наведемо порядок. Євгенія Швіц, Владислава, приходько, факти.